Я в Біблії не замічав ні одного такого випадку, що хтось прийшов до Ісуса за зціленням, з якоюсь проблемою чи бідою, він сказав: йди, йди, ти недостойний, ти надто грішний, або сьогодні я тебе не хочу очищати, або я настрою не маю сьогодні.
Або так тобі й треба, то тобі за гріх.
Або так тобі й треба, то за те, що ти грішний. Так, так, так. То, так.
Ніколи Ісус такого не, не говорив такого. І зауважте, що сьогодні деколи в церквах деяких є така наука, що якщо кого Бог любить, того карає, і раз ти маєш якусь хворобу, то тобі за гріх, тобі треба каятись.
Так. Мгм. Мгм. Або кажуть, що е, сама краща пора – то труд і болячки. Як написано в псалмі, Мойсей, <laughs> Мойсей говорить, і кажуть: о, то дуже добре, якщо ти хворий, якщо ти слабий, якщо ти страдаєш, то, то ти дуже щасливий, бо тебе Бог любить, б'є всякого сина, якого любить.
Це печально.
Але люди, та, як в мене є дитина, і я її хочу наказати, я їй не посилаю рака якогось, я їй не, не посилаю якусь смерть якусь або якесь зло. Ні, ні, я просто її якось пояснюю, навчаю. Я не, не, не роблю їй зло. А насчет того, що труд і болезні, то колись, я знаю, розказували мені історію, що спорили два брати. І він каже один, що труд і болезні то дуже добре, бо то так написано в псалмі, то лучша пора. А другий брат каже, ну якщо тут лучша пора, то я тобі бажаю, щоб ти завжди був хворий і без кінця працював. <laughs> В хворобах працював постійно. Ні-ні, я так не хочу. Якщо ти так не хочеш, то не говори так, бо це псалом, там в псалмі Мойсей описує стан Ізраїля. Ізраїля, на якого прогнівався був Господь, на якого відкинув Господь. І він каже, що дні наші короткі, дні наших сімдесят-вісімдесят, бо вони поражені були в тій пустині, того дні їх сімдесят-вісімдесят. І каже, лучша пора того покоління, яке було в пустині, яке вмирало, від, в суєті написано погубив їх дні, що лучша пора оцього покоління ізраїльського непокорного, який погиб в пустині, це була труд і болезні. Оце в них таке життя було. Це не значить, що Господь хоче, щоб наше життя було труд і болезні. Ісус Христос показує зовсім інше. В Едемському саду не було болячок, Бог не придумав болячки, Бог не автор болячок. І коли ми прийдемо вже в Новий Єрусалим, вже будемо з Господом, написано, що там не буде ні плачу, ні горя, ні хвороби, ні сльоз, нічого не буде. Бог не автор болячок. І Бог, коли до Ісуса Христа приходили люди, ні одному Він не відмовив. Тому така наука, що може Бог хоче, щоб ти страдав, це то, то не є наука біблійна, бо Ісус так не вчить, Ісус так не хоче.